А в Золотоноші попрощалися із пенсіонером-самогубцею. Чоловік підпалив себе прямісінько на подвір'ї власного будинку. Свідками трагедії стали судді та землеміри. Ті саме приїхали із вимогою перенести паркан. За нього загиблий судився із сусідами. Ті вважають, чоловік був не в собі, тому й пішов на самогубство. Правоохоронці ж припускають, пенсіонера довели.
Рідні та друзі Валерія шоковані його моторошною смертю. Кілька днів тому на подвір'ї власного будинку чоловік облив себе бензином та підпалив. З опіками більш ніж половини тіла його доставили до місцевої лікарні, потому в Черкаську. Там і помер.
Опіків було шістдесят відсотків тіла і, в, в принципі, стан його відносився до важкого. Опіковий шок із усіма наслідками.
В шоке вообще все, и ожидать этого никто не мог. Но он точно к этому, как бы, ну, в любом случае, да, к поджогу надо подготовиться, по крайней мере, горючую смесь какую-то подготовить. Но неизвестно, когда это он там задумал.
Трагедія сталася на очах у судді районного суду. Валерій Савенко зізнається, за двадцять два роки роботи такого жаху не бачив. Суддя пригадує, до будинку пенсіонера прибув із землемірами. Ті хотіли встановити межі земельної ділянки. Через неї пенсіонер посварився із сусідами.
Не успіли нічого, навіть слова, не- я тільки успів сказати: "Подождіть, Валерій Павлович, що ви робите?" Він в це время виливає на себе бутилку е, якусь рідину, бере пластикова бутилка і підпалює. Це жах.
Земельний конфлікт у родині Швець розгорівся два роки тому. До суду на пенсіонера подала сусідка. Вимагала посунути паркан у дворі на сімдесят сантиметрів. А сусід, додає, психічно нездоровий. Інакше, каже, такого б не утнув.
Що то було в його з головою? Що то не в порядку було?
На нас соседи подали в суд э, для того, чтобы им для обслуживания сарая нужно метр. Раньше этого не ставилось, потому что забора не было. И они ходили по нашей территории тогда, когда хотели. Я на его стороне, я его оправдываю. В моих глазах он совершил очень поступок, требующий такой выдержки и такой внутренней силы, что я просто им даже горжусь, можно сказать.
На трагедію вже відреагували правоохоронці і відкрили кримінальне провадження.
Слідчі Золотоніського міськвідділу знаходиться кримінальне провадження, відкрите за фактом доведення до самогубства, стаття сто двадцята. Вона передбачає обмеження або позбавлення волі до трьох років.
Обидва сини загиблого мають намір і далі доводити в суді, що клаптик землі належить їм. Кажуть, це справа принципу, бо так хотів батько. ВІККА Новини.